Huh.
1 червня, Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Pay-Per-View, Main Event, Іслам проти Пор'є.
There is levels. There is fighters, there is champion, there is elite. Islam is elite.
Father's plan all the way.
Oh! Islam is so damn dangerous. He's got a skill set that just scares the hell out of guys. Guys don't want to face him.
Islam has not lost a fight since 2015. His ability all across every area in mixed martial arts is second to none.
He's the best pound for pound fighter in the world now. Fight another man until one of us falls.
Dustin Poirier is as dangerous as anyone the lightweight division has ever seen. This guy has dynamite in his hands.
He is absolutely one of the best fighters in the world.
He is a top of the food chain fighter, still a man on a mission, and he refuses to go away until he's the champion of the world.
Дастін Пор'є вже давно заслуговує увійти до залу слави UFC. Уявіть тільки, він виграв у п'яти чемпіонів UFC, але сам ніколи не володів безперечним титулом чемпіона в рамках UFC. В бою з Максом він виграв тимчасовий пояс, а в об'єднаному бою з Хабібом він поступився задушливим прийомом у третьому раунді. Коли він бився з Оліверою, сценарій повторився, він програв задушливим прийомом у третьому ж раунді. А 29 липня 2023 року в реванші з Джастіном Гейджі за титул BMF, не дивлячись на перший виграний раунд, в другому Гейджі наніс хайкік, який до цього ніколи не бив. Дастін намагався поставити блок, але вже було пізно. Гейджі все ж доніс свій удар і нокаутував Пор'є у другому раунді. І 9 березня на UFC 299 Дастін переміг у проспекта Бенуа Сен-Дені, який до цього йшов на серії з п'яти перемог. Всі поєдинки він фінішував, але Дастін нокаутував Бенуа Сен-Дені вже в другому раунді. Як ми всі знаємо, Джастін Гейджі потерпів поразку у бою з Максом і вибуває з титульної гонки. Із всіх можливих претендентів Дастін Пор'є єдиний був вільний на горизонті. По-перше, хочу підмітити, що Іслам Махачев — це не Хабіб. І якщо порівнювати стилі боротьби, то тут велика різниця. По-перше, Хабіб набагато кращий в греплінгу за Іслама, у нього був кращий контроль, він утримав ударників. А у Іслама великі проблеми виникли в першому бою з Волкановським. Ми побачили, що від боротьби Іслама можна захищатися, та й опинитися з позиції зверху теж можна. Навіть другий поєдинок з Волкановським показав, що Волк виграв саме в боротьбі. В другому бою Волкановський зміг захиститися від боротьби та й сам виграв в клінчі. А вийшов він за 7 днів. А тут Пор'є, у якого не буває дві поразки поспіль, який вже дуже давно в цьому спорті, і впевнений, він своїм тренером не будуть, як в бою з Бенуа, спамити гільйотини, тому що вони розуміють, хто перед ними стоїть і яка в нього задача. Звичайно, я впевнений, що Іслам буде переводити Пор'є, але що буде, якщо Іслам не зможе фінішувати до чемпіонських раундів Пор'є? Я думаю, що у Іслама будуть великі проблеми з кардіо.
Дастін Діамант Пор'є дійсно є елітним ударником і найкращим у своєму дивізіоні. Він став першим, хто відправив в нокаут Конора Макгрегора, і ми бачили багато кровавих поєдинків з його участю, зокрема бої з Чендлером і Хукером. Щодо Іслама, він дійсно покращив свою роботу в стійці. Незважаючи на те, що Іслам покращив свою ударку, це не робить його крутим ударником. Він скоріше універсал. І якщо уявити бій в стійці, то Ісламу буде важко. Хабіб спробував відпочити у стійці в другому раунді і був на грані програшу. Я вважаю, що якщо Дастін зможе пережити перші раунди, то в раундах четвертому або п'ятому він зможе нокаутувати Іслама, тому що боротьба Іслама тоді вже не буде працювати. І в ударці Дастін вище рівнем. Якщо шоу Іслама закінчиться бензобак, то Діаманту це буде подарунок і не завадить нічого нокаутувати Іслама, або навіть засабміт. Про submission я жартую, я не впевнений в цьому і ставлю 100%, що Дастін, якщо і переможе, то не сабмішеном, але в нокаут вірю більше. Не знаю, чому всі в один голос списують шанси Діаманта. Хоча шансів не так багато, не забуваємо, що це Пор'є і він любить нас здивувати. Це відео про те, як Дастін Пор'є може перемогти, ключове слово "може". Автор не вважає, що це буде 100%. Проте є невеликий шанс того, що Пор'є одержить перемогу. В цьому відео я пояснив, як це може статися. Вас попрошу, як завжди, проявити актив під цим відео, оформити підписку та поставити лайк. Ну і по можливості напишіть коментар. Ну а на цьому все. З вами було Українське ММА. Всім до зустрічі.